Вітаю всіх на нашій вечірній молитві Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Який у чоловіка розум, так його і цінять, а криводушний буде в погорді. Цей стих, як на мене, сьогодні застановляє нас про одну просту річ, про важливість освіти, важливість знання. Знаєте, народ, в якому немає освіти, де люди здобувають знання, тільки маленька верстка населення здобуває якесь знання, цей народ перетворюється просто на таке, як би сказати, можливо, це образливо буде, але на стадо овець, яким нічого не потрібно. Яким потрібно просто, щоб їх вигнали десь на гарну траву і був доступ до води. І все. Неосвічений народ – це народ, яким легко управляти. Народ, в якому люди не здобувають нас знання, в якому діти не навчаються, де освіта є знищена, такий народ приречений на рабство. Тому що якщо діти не будуть навчатись, не будуть здобувати нормальну, адекватну освіту, не те, що, я би так сказав, знаєте, коли просто дітям накидають куча-куча інформації і в результаті ніхто не знає, що з цим робити, і самі викладачі. Чи навчають так, щоб діти все рівно йшли до репетиторів. Справжнє знання – це дійсно знання природи, знання цього всесвіту, знання цих законів природи. Це вміння ним користуватись. Це знати елементарні умови для виживання. Це реально вміти рахувати, знати географію, дійсно базову географію. Знаєте, але коли от бачиш не раз оці всі, не знаю, як це називають, розіграші, не розіграші, коли підлітків, молодь, чи навіть уже дорослих людей питають елементарні знання, а вони не знають, що відповісти.
Коли не можуть назвати столицю якоїсь європейської країни, чи елементарних речей не можуть назвати. Це є свідченням про деградацію населення. І обов'язок, як на мене, держави зараз, навіть в часі цієї війни, будувати систему освіти так, щоб у нас виростали освічені люди, мали знання, яке вони можуть застосовувати в цьому житті. Тому що цей стих просто каже, який у чоловіка розум, так його цінять. Якщо нація є розумна, якщо в нації є люди, які мають знання, то цю націю поважають і цінують. З нею рахуються, тому що там є інтелектуальність. Подивіться на Японію, подивіться на Південну Корею, Малайзію, Тайвань. Це країни, які не мають великих ресурсів. Особливо, от, наприклад, та ж сама Японія, яка є маленькою країною, яка не має великих корисних копалин, багато природних ресурсів. Але як цінується техніка з цих країн? Чому? Тому що там є система освіти. Освіти, яка дає знання, базове знання. Знання, яке допомагає людям жити. Ще раз повторюсь. Знання – це розвиток. Знання – це рух вперед. Коли нація дбає про знання, дбає про освіту, коли держава, влада, радше так скажу, влада дбає про освіту, вона тим самим готує своє майбутнє. Вона готує тим самим добре майбутнє своєї країни. Ми зараз маємо докладати максимально зусиль для того, щоб подбати про освіту своїх дітей, щоб ця система освіти була дійсно давала розвиток, щоб діти хотіли вчитись, пізнавати, щоб вони не боялися школи. Наші вчителі повинні навчитися бути нестандартними, навчитися давати дітям практичне знання.
Знаєте, я скажу чесно, я не хочу образити нікого зі своїх вчителів, але мені в школі, я пам'ятаю зі шкільної програми ті теми особливо, таких непопулярних предметів, як хімія, фізика, в ході яких наші викладачі давали практичні речі. Тобто практичне застосування хімії, де вони, хімії, фізики, де вони оцю хімію показували нам в житті, і як та ж сама хімія, фізика діє в нашому житті. Що знання цих елементарних речей може врятувати життя. Війна, коронавірус дуже вибили з колії всю освіту. Але тим не менше, ми зобов'язані зараз максимально докласти зусиль. Влада зобов'язана максимально докласти зусиль для того, щоб знання повернути. Тому що, коли до влади будуть приходити неосвічені люди, що вони зроблять? До чого вони доведуть країну? Ми маємо уже приклади такого. Колись радянський вождь Ленін писав, що кожна домогосподарка може керувати країною. І він про це говорив всім, що будь-хто може стати на чолі країни і нею керувати. І як результат, де Радянський Союз? Знання – це цінність, це великий скарб. І цей скарб ми повинні шукати. А той народ, в якому освіту вбивають, про освіту не дбають, той народ перетворюється на бездумне стадо, яким легко керувати. Це люди, яким нічого не потрібно в цьому житті, якими легко маніпулювати. Знання дає владу, знання дає силу, знання дає прогрес і розвиток, знання дає визволення із руїни. І саме ті, хто зараз будуть здобувати знання, їм належить відбудовувати нашу країну.
Але ті, хто зараз є при владі, наші вчителі, це все Міністерство освіти. Воно повинно вже зараз робити все можливе і неможливе, щоб наш народ, наші діти здобували практичне знання, знання, яке допоможе їм розбудувати нашу країну. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву.
Завтра в 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту, розпочинаємо ми її з Божественної літургії. Тож прошу вас всіх долучитися до цієї молитви, долучитися до літургії і бути на молитві. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!